Розглянемо завдання НМТ з параметром на тему дробово-раціональні рівняння. Бачимо, знайдіть усі значення А, за кожного з яких рівняння має один корінь. Якщо таке значення одне, запишіть його у відповідь, якщо значень кілька, то у відповідь запишіть їхню суму. Значить, ми бачимо, що у цих двох рівнянь однаковий знаменник. Отже, ми прирівнюємо чисельники і ставимо умову, що знаменник не дорівнює нулю. І в цьому рівнянні тільки знаменник містить параметр. Розв'язуємо відповідне рівняння, яке утворилося. Це буде квадратне рівняння, отже, переносимо всі доданки у, наприклад, ліву частину. Буде 2х квадрат мінус 7х мінус 39 дорівнює 0, 3х мінус а не дорівнює 0. Я використаю для розв'язання цього рівняння допоміжне квадратне рівняння. Х квадрат мінус 7х мінус 39 помножити на 2. Я прикріплю відповідне відео для допоміжного квадратного рівняння у описі. Дорівнює 0. І скористаємось теоремою Вієта. Х1 плюс х2 дорівнює 7, х1 помножити на х2 дорівнює мінус 39 помножити на 2. Розкладаємо 39 на 2 на множники. 39 – це 13 помножити на, відповідно, 3 на 2, і це, відповідно, буде мінус 13 помножити на 6, або можна представити, що це 13 помножити на мінус 6. 13 мінус 6 якраз буде 7. Отже, розв'язками нашого рівняння, справжніми розв'язками будуть х1, яке дорівнює 13 других, ми ділимо на коефіцієнт а, і х2, яке дорівнює мінус 6 других, тобто мінус 3. Ми отримаємо два розв'язки, але нам сказали, що знайдіть ці а, за кожного з яких рівняння має один корінь. Це означає, що один з розв'язків, який ми отримали, повинен не задовольняти ОДЗ. І у нас можливі два випадки. Нехай перший корінь 13 других не задовольняє ОДЗ, тобто при підстановці його замість х ми отримаємо рівність нулю, тотожність. Значить, 3 помножити на 13 других мінус а дорівнює 0.
Звідси ми маємо, що а дорівнює 39 других. І другий випадок, коли х2 дорівнює мінус 3, він не задовольняє ОДЗ, отже, перетворює на тотожність цей вираз, ну, тільки якщо дорівнює 0. Значить, ми підставляємо 3 помножити на мінус 3 мінус а дорівнює 0, звідси ми отримаємо, що а дорівнює мінус 9. І ми отримали два значення для а, для яких один з коренів не задовольняє ОДЗ, отже, рівняння має єдиний розв'язок. Нас попросили у відповідь записати їхню суму, отже, записуємо їхню суму 39 других мінус 9, 39 других мінус 18 других. Ми отримаємо скільки? 21 друга, це буде 10,1 друга, відповідно 10,5. І записуємо у відповідь 10,5. Ось так розв'язується це рівняння. Дякую за увагу.